В Одесі двадцятого березня стартував благодійний марафон «Світ належить дітям». У рамках заходу усі бажаючі мають змогу придбати дивовижні картини народного художника Віктора Полостянoго. Усі кошти від продажу будуть перераховані до фонду дитячих будинків та притулків Одеси. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Для кожного, хто вважає себе справжньою людиною, чужих дітей не буває. Тому більшість прагне допомогти тим дітям, які найбільше цього потребують – сиротам, онкохворим, хворим на аутизм та Д Ц П. Саме з такою метою міжнародна жіноча організація «Леді Даймонд» у рамках соціальної програми «Подаруй дітям радість» проводить благодійний марафон «Світ належить дітям».
Мы занимаемся благотворительностью не первый день уже, хотя наша ассоциация еще очень молода, нам всего год, но это уже третье такое большое у нас крупное мероприятие благотворительное. Проводим сегодня благотворительную акцию «Мир принадлежит детям». Дети – это наше будущее. И особенно дети, которые нуждаются в помощи нас, взрослых, каждый день, каждую минутку, хотят знать, что солнце, счастье, море – все это для них.
Спеціально для цього заходу народний художник Віктор Полстяний передав тридцять три свої картини, кошти від продажу яких підуть на потреби дитячих домів та притулків Одеси. Крім того, талановитий чоловік навіть написав вірш.
Когда возник вопрос о благотворительности детям, вот, я очень люблю детей, поэтому я вот сейчас прямо экспромтом, экспромтом написал такие <laughs> строчечки, потому что я еще поэзию люблю. Скоро будет издана моя книжечка про Таллины. Любовью к детям надо дорожить. Они наше все на свете. И будет Украина жить, пока на асфальте рисуют дети.
Як розповідає художник, більшість представлених картин написані ним нещодавно, але кожна з них насичена любов'ю до природи та світу.
У него очень чистые, позитивные, позитивного характера работы, которые несут радость. Так как художник-романтик, у него такая романтическая тематика работы. Морские пейзажи, весенние пейзажи, летние, осенние. Работы просто пронизаны чуткостью и любовью. Это видно и в красках, в насыщенности цветов.
Благодійний марафон триватиме з двадцятого по двадцять п'яте березня в арт-галереї «Вернісаж». Усі бажаючі й небайдужі до дитячої долі люди зможуть зробити свій хоча б маленький внесок. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».